І в продовження теми героїв. Він загинув у 2015 році на Донеччині під час обстрілу Гранітного. Наша наступна історія про 34-річного військового Тараса Шевченка. З його рідними познайомилася Ольга Бабенко.
І тільки коли моя дитина вже була в Донецьку, я зрозуміла, що війна прийшла в мою квартиру, в мій дім.
Війна для цієї сім'ї почалася задовго до початку повномасштабного вторгнення. Син пані Марії Тарас ще у 2015 році вирішив іти добровольцем на фронт. Відтак повернувся з-за кордону та пішов до військкомату.
Я його просила, так як тоді, напевне, всі казали мами, Тарас, це не твоя війна. А він мені сказав так: мам, якщо не я, то хто?
За кілька днів він уже проходив підготовку у Львові, а згодом поїхав на схід.
І колись вечором дзвонить хтось з двері, я відкриваю, він в воєнній формі, з рюкзаком. Ну, 2 лютого він вже їхав.
Матері син до останнього не хотів розповідати, де він, та все ж зізнався – він у Гранітному, що на Донеччині.
У мене одно, знаєте, там війна. Він каже, так, мам, тут війна.
Разом з пані Марією сідаємо переглянути сімейний архів. Мати пригадує свого сина завжди щасливим та усміхненим.
Він був від першого свого подиху дуже такий, зразу посміхався в родзалі.
У Тараса є ще два брати. Жінка розповідає, між ними завжди був тісний зв'язок.
Це його старший братик, в них різниця 4 роки. Він дуже його чекав і хотів тільки братика.
2 лютого 2015-го Тарас уже був на війні, а за неповних 4 місяці матері сказали, що сталося найстрашніше.
Є такі мами розказують, ага, я відчувала. А я кажу правду, я нічого не відчувала. Був дуже хороший день, теплий. Я прийшла з роботи. Вечором хтось дзвонить. Я заглянула, два моїх сина стоять в чорних футболках, в чорних окулярах. Цей день я запам'ятала на всю свою оставшуюся життя.
Те, що було далі, жінка пригадує з болючим трепетом.
Якась доля секунди, я кажу, він живий. Ні, Тарасика нема з нами.
Тарас Шевченко загинув 15 травня 2015 року під час обстрілу Гранітного.
Пішов дуже довгий бій. Після того була перекличка, всі є, а Шевченка нема. На другий день пішли шукати, а він сутку лежав під сонцем і весь обгорів.
Сприйняти почуте пані Марія не змогла. З інфарктом її забрали до лікарні, а в той же час з Тарасом прощалося усе місто.
А там інфаркт. І вже далі я нічого не пам'ятаю. Я свою дитину не ховала, я свою дитину не бачила. За моє життя в лікарні боролися лікарі. Коли дитину мою ховали, ховали все місто.
І так несли його від будинку смутку аж до катедри на руках. Всі стояли на колінах, я цього не бачила.
За заслугу перед батьківщиною Тарас отримав чимало нагород.
Оце від президента України нам дали таку медальку за мужність третьої ступені посмертно. Ця медалька вручена теж від президента за участь в антитерористичній операції. Він воював гідно своєї фамілії, тому що про нього там в Донецьку ходять легенди. Він кругом був, де був його командир. Командир йому казав: Тарасе, в тебе двоє малих дітей, є хлопці, які не одружені, не мають дітей. Він казав: ні, я прийшов сюди не сидіти в окопі, захищати свою сім'ю і Україну.
Свій спочинок Тарас знайшов у Дем'яновому лазі, поховали його поряд з батьком.